Тобто ми сегментуємо зараз жилмасив Кам'янський, що дасть можливість відключати воду не на весь масив, а сегментами, кварталами, так званими кварталами. Оскільки раніше у разі пошкодження відключався весь житловий масив. Ну, складність того, що запірна арматура діаметром 300 мм, вона важка, задіяна під крани для монтажу, ну і зварні роботи займають значний проміжок часу. Ввечері близько 23:00 роботи буде завершено та буде відновлено повне водопостачання житлового масиву. На момент відключення на сьогодні до вечірньої години забезпечен підвіз двох єдиниць технічної води для мешканців, які не змогли з яких причин зробити запас води.